Охайні доглянуті рослини у вашому ландшафті складають загальну його картину, і тому мешканці присадибної ділянки потребують регулярної стрижки. Техніка штіль стане вам у нагоді, щоб отримувати форму і лінії, які було закладено у рослинному малюнку у проєкті. Зверніть увагу на мотоножиці ХАЕС-45, які на практиці ми випробували разом із Кирилом Дружаковим. Легкі бензинові ножиці, штіль ХЕС-45, стануть незамінними помічниками у догляді за ландшафтом вашого саду. Мала вага усього 5 кілограмів і високопродуктивний двигун потужністю в одну кінську силу забезпечує комфорт і безпеку під час експлуатації, перетворює роботу в суцільне задоволення. Ніж хс 45 має односторонню заточку і спеціальну геометрію кожного різця, які у результаті забезпечують високу продуктивність і точний різ. Тож рослинна огорожа вашої садової ділянки буде доглянутою, без зайвих зусиль і особливих навичок. Електронна система запалювання гарантує надійний запуск і безперебійну роботу двигуна. На мотоножницях встановлена антивібраційна система. Гумові буфери і сталеві пружини знижують вібрації, що передаються на рукоят. За допомогою ручного паливного насосу можна закачати паливо у карбюратор. Це дозволить з легкістю запустити мотоножиці навіть після довгої перерви в експлуатації. А довговічний повітряний фільтр забезпечує тривалу роботу без очищування і надійно захищає двигун. Завдяки системі Еластостар у начинці легких бензинових мотоножить ХС-45 їх запуск відбувається рівномірно і без рівків. На штіль хс 45 встановлений двигун з технологією 2 mix який знижує витрати палива і зменшує викид вихлопних газів. Садові мотоножиці штіль призначені і для тримінгового підрізування кущів, і для фігурного різу рослин на вашій ділянці. Станьте дизайнером свого ландшафту. Бо з брендом Штіль це дуже просто а легкі бензинові мотоножиці ХС-45 можна придбати в магазині Добрий господар у офіційного дилера компанії «Штіль».